Оголошую останнє засідання шукачок К'юті-Марок відкритим. Перше на порядку денному. Плач!
Ви не можете підвести поні без відзнак, бо мене нема. Ви маєте лишатися шукачками К'юті-Марок.
Як? Нас лишилося двоє.
Можливо, ви знайдете мені заміну.
Ні за що! Ти єдина. Ти.
Усе ж тепер зміниться. І хто тепер їхатиме на самокаті попереду нас двох?
Чи влаштовуватиме вистави, чи таборуватиме, чи просто гулятиме з нами.
Та мені ж іще гірше. Я повинна попрощатися з вами обома.
Відгадайте, кому ці квитки у першому ряду на виступ Вандерболтів. Я чекала зовсім іншої реакції.
Дякую за квитки, Рейнбоу Деш, та я не піду.
Батьки змушують її переїхати дуже далеко від Понівіля.
Що? Не можна! Місце Скуталу тут.
Ми її, мабуть, ніколи вже не побачимо. Це безнадійно.
Стоп, стоп. Я не вірю, що ви так легко здаєтеся. Ви ж шукачки К'юті-Марок. Не боїтеся складних завдань.
У нас гарно виходить вигадувати різне.
Саме так. Коли ми працюємо разом, нас не зупинити.
Не вірю, що ми не подумали про це раніше.
Час складати список. Увага, друзі! Настав час для рішучих дій.
Сливовий сік?
Це зілля я приготувала за книжкою Зекори. Слива лише один зі складників.
Для чого воно?
Зіллям цим ти не жартуй. З друзями його скоштуй. З ними ти тепер вікуй. Потрібно лише капнути на копитце.
Хіба не класно, га?
Краще, ніж класно.
А що мало статися? Отак це зілля й мало подіяти.
У книжці не написано.
Дякую за спробу, Еплблум, але треба визнати. Я поїду з Понівіля.
Не здавайся, Скуталу. Мені щойно спало на думку, як допомогти тобі лишитися. Ходімо.
Мабуть, спершу підемо до Зекори, щоб зняти чари.
Чи я поставила її в різне та навряд чи в корисне.
Мабуть, ця квітка – це найцікавіше, що ми сьогодні побачимо.
Якщо не враховувати намагання Твайлайт пригадати, де стоїть книжка.
А в Еплузі зараз уже, мабуть, чи не всі поні Еквестрії.
Точніше, усі, крім нас.
Якби ж ми могли вирости швидко.
Якби ж ми виросли просто зараз, тоді б ми могли спокійно, без проблем з'їздити собі на ярмарок.
Якби ж ми стали дорослими, як наші сестри, тоді нам не казали б, що робити, і ми самі все вирішували б.
Світі Белл, у тебе обличчя світиться. Знаєте, що це означає? Їдемо на ярмарок!
Їдемо на ярмарок.
<laughs>
Ти ж квитки узяла? Слід поспішати, щоб встигнути на поїзд.
Усе буде добре. Дивись, як швидко ми біжимо. У дорослих ноги сильні.
Чистісінька правда. Не знаю, скільки ще витримає мій скейт.
І ніхто не кричить, щоб ми не бігли так швидко. Ха! Бути дорослими класно.
Ми встигли.
Звісно, встигли. Ми тепер дорослі поні. Можна робити, що хочеш. І усі ті хвилювання Твайлайт і інших тепер ні до чого, бо ми великі. А бути великими – це головне.
Сьогодні вранці ми були ще малі, а зараз поглянь, он ми дорослі які. Ти не хвилюйся, нас лихо мине, бо головне ми великі вже.
Раптово доля обернулася так на ходу. Я росту, не спинити ніяк. Я можу все, що схочу, і не спинять мене. Бо головне я велика вже.
Великі не просто наш зріст, і спати нам великим можна не лягать всю ніч, змінити може доля нас лише.
Бо головне ми великі вже. Дитинство наше лишилось позад. Розійдись, я прийшла, дію я на свій лад. Мене не спинити, вільна я робити все. В горах, в місті, джунглях і будь-де. Бо головне я велика вже. Великі не просто наш зріст. Ми знаємо усе, хай що в нас запитай, все під контролем гарно в нас іде. Бо головне ми великі вже.
Можу з'їсти тістечок, цукерок досхочу.
Мені можна усе, я всі ручки кручу.
Нам книжок не треба, знаємо і так усе. Хай малі нас слухають, бо ми великі. Дорогу прокладімо, де вона не йде. Заспіваймо, станцюймо і радіймо життю. А ти тепер слухай, що тобі я кажу. Усе я під контролем держу. Бо головне ми дорослі вже. Це головне.
Усі знають, що іноді ми занадто захоплюємось.
Особливо в романтичних питаннях. <laughs>
Але цього разу усе інакше. Ми лише допомагали Шугар Белл.
А останнє повідомлення повинно бути «ага».
Ще ложечку, так? Тобто повідомлення мають бути усередині кожного десерта.
Оскільки план Бігмака надіслати мені пиріг на День Святого Пегаса не вдався, я приготую йому сюрприз.
О, як романтично!
Він небагатослівний, мені це до вподоби. Тому я вирішила використати багато слів, щоб освідчитися йому. Він повинен лише сказати:
Ага.
<laughs> Не дочекаюся, коли ти станеш частиною родини.
Ви троє дуже допомогли нашому з Бігмаком коханню. Я рада, що ви зі мною.
Я кохаю тебе, Біг Мак. Хочеш провести решту життя зі мною? Сподіваюсь, ти відповіси ага. Кожне слово потрібно вкласти у десерт? Це ж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ого!
15 знаю.
Насправді 16. Місіс Кейк допоможе спекти всі яблучні десерти, щоб Біг Мак прийшов до моєї крамнички. І в цьому пирозі є запрошення, яке приведе його сюди.
Оу, мені не важко. Я люблю виклики. Я додавала цукор сюди чи туди.
Здається, я бачила, як вона вже 6 разів додавала цукор.
Ви троє віднесете пиріг, а я піду за квітами, щоб усе тут прикрасити. Ой-ой, на вулиці Спайк та Діскорд. Якщо вони здогадаються, то розкажуть усім, а я хочу зробити сюрприз.
Не думаю, що вони щось запідозрили.
Нічого підозрілого у тому, що ми тримаємо пиріг запрошення, місіс Кейк пече 15 десертів для освідчення.
Я щаслива, що в мене з'явиться сестра.
Це шанс залагодити нашу провину, коли Біг Мак уперше запросив Шугар Белл.
Ми не повинні зіпсувати сюрприз, поводьтеся природно.
Згодна з вами. Отак добре?
Краще?
Ходімо, знайдемо твого брата.
Викрутка нема.
Біг Мак! Його немає. Ходімо.
Зачекай. Це дуже схоже на поличку, яку Біг Мак зробив для Шугар Белл. Дивно.
Може, ми його тут зачекаємо? Він повинен незабаром прийти.
Коли я щось шукаю, то бабуся завжди радить перевірити найменш імовірне місце. Побігли!
Викрутка.
Біг Мак!
Біг Мак!
Біг Мак! Ох.
О. Як Шугар Белл освідчиться Біг Маку, якщо ми його навіть не можемо знайти?
Місіс Кейк ще не все спекла. У нас є час.
А знаєте, коли я когось шукаю, то бабуся завжди радить залишатися на місці. Повертаємося на ферму і зачекаємо. Біг Мак незабаром з'явиться. Не стовбичте на місці. Ходімо.
Кохання в повітрі.
Ага. Ага.
Бабусю!
Хто тут?
Бабусю, ти не бачила Біг Мака?
О, привіт, солоденька. У мене був дуже дивний сон.
Це чудово, але нам потрібно знайти Біг Мака, тож.
Він про Гранд П.
Але не зовсім. Він був молодший, ми були у космосі з місією з дослідження нових світів.
Якщо слухатимемо бабусю, то ніколи не знайдемо Бігмака.
І Матбраєр там був логічний, як завжди, але із загостреними вухами. Потім з'явився Діскорд, і він був такий, як завжди.
Якщо вона вже почала, то ніщо в Еквестрії її не зупинить.
Ти впевнена?
Спайк?
Ой, привіт, Біг Мак. Тобі, мабуть, цікаво.
Шугар Белл?
Біг Мак?
Діскорд?
Місіс Кейк?
А що я?
Нічого. Я подумав, що ми називаємо наші імена.
Гірше, мабуть, уже не буває.
Як повелитель хаосу, раджу не казати таких дурниць.
Воно вже тут! Рятуйся, хто може!
Шугар Белл. Шугар Белл.
Діскорд.
І чому одразу всі думають, що я причетний до цього?
Кохаю тебе, ти мене. Наші два серця стануть як одне. То, може, час одружитися вже?
Винен, але зауважте, Шугар Белл отримала повідомлення.